А зараз у нас іще причастя, то я попросив би хлопчиків, Сережу, Пашу, рознесіть, будь ласка. Рознесіть, будь ласка, причастя. І ми теж будемо більше читати зараз. Дякую, Сереж. Будемо багато читати. У нас старий заповіт, то ми прочитаємо із першої книги Мойсеєвої, а в других перекладах це книга Буття. Перша Мойсея 15, 7, 18. Відкрийте, будь ласка, а дівчатка нам виставлять сюди на слайди. Давайте читати. Далі сказав йому Бог: Я Господь, який вивів тебе з Уру Халдейського. І ми вже розуміємо, кого Господь вивів з Уру Халдейського.
Авраам.
Авраам! Правильно! З Уру Халдейського. Для чого? Щоб дати тобі цю землю і спадщину. Авраам відповів: Владико Господи. Це ті імена, які ми вивчаємо на школі духовного зросту. З чого мені дізнатися, що успадкую я її? І Господь сказав: візьми мені трилітню ялівку, трилітню козу, трилітнього барана, горлицю і голуба. Взяв він усе це для нього, розсік навпіл і поклав кожну половинку навпроти іншої, а лише птахів він не розсікав. На ті частини позліталися хижі птахи, тож Авраам відганяв їх. І під час заходу сонця Авраама огорнув глибокий сон. До того ж у темряві його охопив великий страх. Тоді Господь сказав Аврааму: неодмінно знай, що твої нащадки будуть приходцями, житимуть не на власній землі, вони будуть поневолені, і їх гнобитимуть 400 років. Але над народом, у якого вони будуть рабами, я здійсню суд. Після того твої нащадки вийдуть з великим майном. Ти ж відійдеш до своїх батьків з миром, і тебе поховають у глибокій старості. А на четвертому поколінні повернуться сюди, оскільки ще не наповнилась міра беззаконня аморейців. Тим часом зайшло сонце і стало дуже темно. Раптом з'явилось вогнище, наче піч, що димилася, а його спалахи пройшли між розсіченими частинами тварин. Того дня Господь уклав з Авраамом заповіт, промовляючи: твоїм нащадкам я дав цю землю від ріки Єгипту до великої річки Єфрат. Ми дуже багато прочитали, но дивіться, тут мова йдеться про що? Про те, як Бог уклав заповіт із Авраамом. І ще, да? З Авраамом.
Він сам пройшов між розсіченими частинами тварин. Для чого це було зроблено? Тварин розсікали тоді, коли заключали договори, і це символізувало смерть. Да? Тварину розсікли, одну половинку з одної сторони положили, другу з другої. І проходили ті, хто заключили цей договір, і сказали, якщо я нарушу договір, нехай я буду розсічений так, як оці дві половинки. Розумієте? Ось що це було. Як у нас зараз підпис ставиться, тоді було так. Це сказано, що мені смерть буде, якщо я порушу цей завіт. Укладення завіту з Богом потребувало що? Пролиття крові. Бачите, він заколов ці жертви, кров пролив, і вони померли. І от дивіться, причастя, воно є святкуванням цього нового завіту і оцієї крові, яка пролилася Ісусом Христом, Його кров. Розумієте, то всі ті жертви були прообразом Ісуса. І от оці старі завіти, вони потребували крові тварин. А от новий завіт, який ми заключили всі віруючі з Господом, він потребує крові Сина Божого. Ви бачите різницю? Жертва Ісуса Христа, вона досконала, вона повна, вона задовольнила всі вимоги Божої справедливості. І дивіться, сам Бог бере і проходить між отими частинами. Він гарантував оце виконання завіту із своєї сторони. А Авраам що робив в цей час? Спав, молодці, спав. Ви замітили це. Дивіться, що це підкреслює? Це підкреслює Божу вірність. А що потрібно було зробити Аврааму? А?
Ну, розсікти кров'ю.
Він спав. Ні-ні-ні-ні, він уже спав, він уже це зробив. Що? Повірити. Вірити. Тільки вірити. І більше нічого. Дивіться, для нашого спасіння Бог теж сам все зробив. Зрозумійте, всі ті, хто не спасені, Бог уже за вас все зробив. Ми до увірування були якими? Написано, Біблія пише, мертвими у гріхах своїх. А мертвий спить. Да? Ви дивитесь на нього, кажете, да вставай, вставай. А він спить.
От ми всі спали, як той Авраам. І нам теж потрібно що зробити, коли нас пробудили? Повірити. Повірити в оцю досконалу жертву, повірити в кров Ісуса Христа, що ми і свідкуємо, коли приймаємо це причастя. Ми перед сьогоднішнім служінням говорили з мужчинами, з хлопцями. І ми казали, ми ж все-таки свідчимо комусь. Це невіруючим людям, якщо вони є в нашому залі, що ми приймаємо причастя, ми в завіті з Господом, в новому завіті. І оце означає Його кров, а хліб означає Його тіло. Якщо ми приймаємо причастя без віри, про що ми говорили із хлопцями, не бувши з Господом у завіті, ми його приймаємо собі на осуд, то я вам не раджу цього робити. У вас є вибір зараз, прямо зараз, повірити, в покаянні прийти до Нього. І ми пам'ятаємо, один пророк, я помолився Богу, це скільки там секунд було, <laughs> напевно, да? І потім почав говорити з царем, бо іначе цар би приказав голову йому знести, бо не поважає царя. Він все-таки знайшов цей час помолитися. Ви знайдіть час покаятись в двох секундних словах. Прийдіть перед Господом. Прийміть оце причастя. Або залишайтеся в осуді, ваш вибір. А ми зараз давайте приймемо цей хліб всі разом. Приймемо цей хліб і будемо споминати, як у Господа нашого Ісуса Христа віднімали життя такі люди, як ми, і робили з Його тілом все, що хотіли, все, що наші зуби будуть робити з цим куском хліба. Прийміть його і вспоминайте, розсуждайте про Божу жертву. Також Ісус взяв чашу і сказав, це кров мого заповіта. То всі, хто прийняли новий заповіт, всі, хто заключили його з Господом, заключили в своєму серці, і Дух Святий свідчить про це, що ми діти Божі, що ми спасенні. Прийміть цю чашу, цей сік, підтвердіть, що ви в завіті з Царем царів і Господом господствуючим, якому слава, честь повіки.